сто чотирнадцять тисяч гривень на евакуаційні баги для українських військових зібрали на багі-фесті у Козятині. Про це Суспільному розповіла організаторка Олена Гуменчук-Мед. Волонтерка очолює благодійний фонд «Берегиня країни».
Всі сили прикладаємо для того, аби зібрати кошти саме на багі, на таку цікаву техніку, яку переробляється з старих «Жигулів», «Нив», і вони слугують нашим хлопцям і як бойові машини, і як машини для вивезення поранених, евакуаційні.
Перед початком фесту учасники проїхалися вулицями Козятина, аби привернути увагу якомога більше містян.
Ми стараємося долучатися до кожного заходу, де проводиться якийсь збір коштів, допомагаємо чим можемо, волонтерам, донатимо.
Військовослужбовець Андрій – водій одного з багі. Каже, такі швидкісні і маневрені авто зараз дуже потрібні на фронті.
На фронті не вистачає таких машин, іменно таких машин. Це машина на базі Ніви, котра вже перероблена і зарулена під війну. Ця машина виконує любі бойові задачі, не тільки. Вона ізначально зроблена як легка, штурмов... легка машина піхоти, але на ній також можна доставляти боєприпаси, забирати назад пораненого. Простим людям потрібно зрозуміти, що без таких машин воювати занадто тяжко. Дорог нема, прохідність ніяка, зорієнтуватись майже неможливо. І навіть просто заблукавши і попавши в якусь засідку, за допомогою такої машини можна туди легко вискочити.
Локацію для багі-фесту обрали стадіон залізничного училища. Тут за донат кожен охочий мав змогу прокататися на багі та мототранспорті.
Швидкість чувствується. А, ну, погано, що пилюка летить. Ну, піднімається. Ну, адреналін відчув.
Ця машина перевозить воєнних на війні. Дуже круто, дуже швидко, дуже класно.
Я знаю, для чого застосовується ця машина. Ззаді є носілка, на яку можна нацепити людину. Там вона закріпляється, людина не випадає. Тут можна перевозити від п'яти воїнів. Зверху можна поставити пулемет, перевозять, відбиваються. Машина крепка, не знаю, скільки стоїть. Їде дуже хорошо.
Також відвідувачі фесту змогли приміряти військове спорядження та спробувати себе у ролі оператора розвідувального дрона.
Розказуємо їм, чим ми займаємося, як ми рятуємо людей. Даємо попробувати там пролетіти там, десь поверху, щоб вони побачили, почувствували, що це.
Тут шістдесят три відсотки заряду. Зараз я на висоті вісім цілих дев'ять метрів. Завдяки дрону я бачу, що прям все відбувається навколо.
Також на фесті відвідувачів пригощали баношем. Польову кухню зорганізувала військова частина «Червона калина».
Сьогодні приготували в нашій польовій кухні банош.
Банош у нас на сметані. Ми його зробили з шкварками, з м'ясом і зверху посипаємо гринз, бринза і петрушка. Банош дуже смачний, тому що він вариться в польовій кухні.
Я вперше таку кашу їм, що їдять солдати, вона дуже смачна.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації це вже п'ятий Багі-фест, який зорганізовують їхні волонтери, каже Олена Гуменчук-Мед. У травні такий пройшов у Погребищі. Тоді вдалося зібрати чотириста вісімдесят три тисячі гривень. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.